Вітаю вас, дорогі друзі! Ви знаєте, одна польська пані мені порекомендувала отакий рецепт варення із слив. Сливи маленькі, звичайні сливи, які є майже в кожному саду. І дуже гарне виходить варення, але іменно варення із цих слив. Дивіться, я так легко перемішую його не задарма, тому що сливи тут дуже ніжні, ну вони просто тають у роті. Так їж, візьмеш чуть-чуть, і таке враження, що ти шоколад їш, і в тебе шоколад тає в роті. Оцей рецепт взагалі без заморочок. Засипав цукром, постояло, поставив варити і розлив банки. Дуже, дуже легкий рецепт. І так приступаємо. Сливи, звичайно, помили гарно, трошечки від того нальоту білого, і треба видалити кісточки. Кісточки видаляємо способом, який хто собі там запримітив, і засипаємо цукром. І тільки пів кілограма цукру на два з половиною кілограми слив. Засипали цукром і лишаємо на дванадцять годин. Після дванадцяти годин вже в нас така гарна маса вийшла, скільки соку пустило, і ми перекидаємо у каструлю. Каструля має бути обов'язково із подвійним грубим дном. Бачите, слива вся у соці. Дуже гарно пустила сік, хоч цукру там дуже мало. Накриваємо кришкою і ставимо на вогонь, на легесенький вогонь на чотири години. Кришку ні в якому разі не відкривати. Але моя каструля не дуже має грубе дно, і тому я вирішила перелити в таку каструлю цілу нержавіючу і поставити її у духовку. І нехай в духовці томиться чотири години на легесенькому вогні. Пройшло чотири години. Яка в нас получилася краса. Якщо би я взяла і розколотила дерев'яною ложкою, то би зразу стала однорідна маса. Але мені подобається, щоб воно було такими дольками, слива дольками. І я не прагнула, щоб воно стала однорідна маса. Хто хоче однорідну масу, воно буде і густіше, то можна розколотити, воно зразу розколочується, тому що це дуже ніжне стало це варення. Так що, хто бажає, розколочуйте дерев'яною ложкою.
Так, у мене було три з половиною кілограма слив і вийшло два літри і шістсот грам варення. Ну, було б три літри. В тарілочку налила, так що було б всього три літри. Варення вийшло, ну, прям суперове. Дуже ніжне таке. Куштуєш, ну, просто як шоколад їш. <laughs> Смак такий гарний, там мало цукру і таке кисло-солодке, ну, ну просто неймовірно смачне. Обов'язково, дівчата, попробуйте, обов'язково. Бачите, воно таке не є аж густе, як желе. Воно так ніби таке рідко, ну варення, варення, воно таке рідковате, але коли берете е, дольку сливи, ну вона зразу тане в роті, ну просто неймовірної смакоти. А так, хто хоче однорідної маси, інтенсивно ложкою помішати, і воно стає однорідна маса зразу. Так, можна пробувати і так, і так, хто як любить. Пробуйте, дівчата, це зробити, і вам все вийде. І основне, що заморочок зовсім немає, зовсім. Засипали цукром, ніч нехай собі стоїть. Основна робота в цьому рецепті – це видалити кісточки. Здоров'я вам, дорогі мої, і миру!